Жодних промов, ліричних віршів, танців чи пісень. У Луцьку підняли найбільший в області синьо-жовтий стяг. Щоправда, цього року через кровопролитну війну та з міркувань безпеки День прапора відзначили без жодних урочистостей та кількох десятків запрошених лучан. Спершу хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, які віддали свої життя за Україну. І під супровід військового оркестру в обласному центрі Волині поблизу військової адміністрації підняли величезний стяг. До слова, утвердження синьо-жовтого прапора як державного відбулося ще й з проголошенням Української Народної Республіки. Потім в історії України був період червоного серпасто-молоткастого, а за синьо-жовтий саджали до в'язниць. У новітні часи національний синьо-жовтий прапор уперше офіційно замайорів на ратуші міста Стрий у березні 1990 року. У Києві прапор було піднято над міською радою пізніше, 24 липня 1990 року. І вже 23 серпня 1991 року групою народних депутатів синьо-жовтий стяг було внесено у сесійну залу Верховної Ради. А 4 вересня його урочисто підняли над будівлею парламенту. Того часу з року в рік українці 23 серпня вважають днем національного прапора. Волиняни ж діляться, на урочисте підняття стягу приходили й раніше, та нині на серці особливо трепетно та щемно.
Особливо зараз, коли йде така важка війна, нам потрібно про це пам'ятати, знати, шанувати наших воїнів, які зараз на фронті, які гинуть за нас, за нашу свободу. Прапор – це наш символ. Завтра ми святкуємо День нашої незалежності. Ми вітаємо всіх українців, вітаємо всіх волинян.
Такі дати зміцнюють, надихають і допомагають вірити в нашу перемогу.
В думках, кажуть волиняни, тільки одне – швидше б уже піднімати синьо-жовтий стяг над Україною у знак перемоги. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.